На сцені філармонійного центру розгорілась справжня битва вишів за звання кращого студента України дві тисячі п'ятнадцятого року на регіональному етапі конкурсу. За звання кращих боролися представниці трьох університетів та одного інституту. Дівчата змагалися в конкурсах «Відеопрезентація», конкурс талантів та найголовніший, за яким оцінювали конкурсанток, це участь у соціальному проєкті.
Вікістудія у нас працює вже з дві тисячі п'ятнадцятого року. З дві тисячі шістнадцятого року, пробачте, ми будемо відкривати другий сезон, і другий сезон буде дуже різноманітний. Молоді науковці будуть правильно, грамотно навчатися завантажувати статті до Вікіпедії, редагувати їх і свої власні роботи опубліковувати.
В перервах між конкурсами нагороджували кращих науковців, спортсменів, громадських діячів серед студентства. А студентки продовжували дивувати своїх прихильників голосом і танцями.
Про цей конкурс я дізналася в нашому університеті за неділю до його реалізування. Тому <laughs> в мене був деякий час на те, щоб підготуватися, але за допомогою своїх помічників мені це вдалося.
Багато хто з мого вузу говорить, що я дуже активна, навіть гіперактивна. Я просто приймаю участь в всіх університетських заходах, оскільки я є заступником голови студради факультету і є членом студради університету.
Найорганізованішими і гучними у підтримці були студенти технологічного університету.
Перемогу повинна отримати та людина, яка має якусь вищу мету, аніж просто закінчити університет і, як то кажуть, знайти гарну роботу. Я із самого малку привчалася до того, що ми маємо піднімати нашу націю і ми маємо підтримувати саме Україну.
Врешті-решт, перемогу на регіональному етапі члени журі присудили представниці Інституту історії, етнології та правознавства імені Лазаревського Вікторії Багмет. Тепер вона представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі.